Попри таке несподіване перенесення Дня дитини із 1 червня на 20 листопада, у Львові уже на неділю спланована низка заходів, і один із них – це велопробіг «Кручу педалі, щоб вони жили» на підтримку Західного регіонального спеціалізованого медичного центру. Власне, про цей захід більше поговоримо у нашій студії. До нас доєднується Галина Муравська, комунікаційниця Львівського осередку благодійного фонду «Запорука», який, власне, цей пробіг і організовує. Доброго вечора, Галино.
Добрий вечір.
Ну, не можу вас не запитати, яка ваша реакція на те, що перенесли День дитини, захисту дітей з 1 червня на 20 листопада?
Чесно кажучи, в нас тривають останні такі приготування з командою до нашого благодійного велопробігу «Кручу педалі, щоб вони жили», який ми традиційно організовуємо з Арсеном Мірзояном. І десь у цьому вирії приготувань ми не встигли зреагувати і не надали цій новині якогось такого значення. Для нас ця дата, ми не прив'язувалися саме до дати 1 червня, швидше це все так співпало, бо початок літа і неділя для нас більш символічно те, що цьогоріч це співпало із днем тих людей, які мають успішний досвід у лікуванні раку, бо маємо велику благодійну місію, це підтримка маленьких пацієнтів клінічного центру дитячої медицини на цьому непростому шляху їхнього лікування.
Галино, це вже сьомий пробіг, який на підтримку, власне, організовують такий велопробіг, і Арсен Мірзоян до нього доєднується, зокрема. Торік вам вдалося зібрати, якщо не помиляюся, 1 мільйон гривень, 500 тисяч ви зібрали і дофінансовувала ще мерія. Ви ставили собі за мету покращити умови лікування в закладі. Власне, що було зроблено за ці кошти і яка ціль цьогорічного пробігу і яка мета, власне, на 2025?
Дозвольте, я трошечки поправлю, це вже восьмий насправді велопробіг.
Восьмий, так.
З 2016 року фонд «Запорука» спільно з Арсеном Мірзояном крутять педалі заради життя. Ось так, справді, минулоріч ми ставили таку амбітну ціль мільйон. Ми його зібрали завдяки підтримці партнерів, співорганізаторів. Ось за ці кошти було обладнано хірургічний кабінет з можливістю маніпуляційного втручання, маніпуляційний кабінет з можливістю хірургічного втручання для пацієнтів Центру дитячої медицини.
Угу.
Знову ж таки, він функціонує, приносить користь і пацієнтам, і медикам. Цьогоріч у нас не менш амбітна ціль. Ми теж плануємо зібрати мільйон, але маємо іншу мету. Це плануємо придбати як мінімум 5 мобільних станцій екстреної анестезії в реанімації заради того, щоб пацієнти з тяжкими захворюваннями, зокрема онкопацієнти, мали доступ до всього необхідного у критичний момент, коли відлік іде на секунди.
Угу.
І невеличкий апдейт: у більшу частину цієї суми, завдяки, знову ж таки, нашим партнерам, тим, що долучилися цьогоріч до заходу, ми вже зібрали.
Клас. Сам пробіг стартує у цієї неділі з локації біля Львівської опери.
Давайте ми проанонсуємо для тих, хто хотів би долучитися, бо крім Арсена Мірзояна там чекають і усіх охочих львів'ян. Зазначу, що будуть брати участь також, що дуже важливо, люди, які побороли онкологічне захворювання, і вони своїм прикладом покажуть, що це можливо, і треба допомагати, підтримувати таких людей. Також будуть і медики брати участь, правильно? В котрій годині збираємося і які умови реєстрації, участі, що потрібно для цього знати, щоб взяти власне участь у цьому пробігу?
Звісно. Так, власне, ми чекаємо усіх незмінно біля Львівської опери у цю неділю. О 10:30 розпочнеться реєстрація. Перед самим стартом, який буде о 12-й годині, буде руханка просто неба перед оперним театром. Ось, придбати квиточки можна на сайті Контрамарка. Вартість їх 300 гривень для учасників, для ветеранів, військовослужбовців, діючих членів їхніх родин, а також людей з інвалідністю. Участь безоплатна. Для цього потрібно прийти в намет реєстрації і засвідчити документ, і зареєструватися. Також можна придбати безпосередньо квиточок також на місці локації, хто з якихось причин не може придбати його за посиланням на контрамарці, а хто теж з якихось причин не хоче їхати або не може, він може стати групою підтримки для своїх рідних або друзів, або ж задонатити на сайті zaporuka.org.ua або знайти у нас у застосунку Монобанк.
Тільки ці квитки – це, власне, і є цей благодійна пожертва на те, щоб фонд міг
Так. Усі зібрані кошти.
усі зібрані кошти передати на потреби.
Так, і, зокрема, у нас буде благодійний ярмарок і благодійна лотерея на самій локації, також активності для діток. Усі зібрані кошти підуть на цю потребу, яку ми зазначаємо.
Тобто це повністю благодійний захід, але якось треба означити можливість взяти участь, тому воно так і називається квиток, але усі зібрані кошти підуть на ці потреби. Я мушу тут зазначити, що Радіо Перше буде теж приділяти увагу цьому заходу, ми теж інформаційні партнери цього заходу, але крім того, 4 червня ми наших слухачів запрошуємо слухати спеціальний ефір Радіо Перше із виїзною студією, із лікарні Західноукраїнського медичного центру. Наша ведуча Ольга Телипська буде спілкуватися дуже детально з представниками цього центру про те, як долати шлях онкологічних захворювань, і з дітьми буде теж спілкуватися, і з лікарями, тому радо запрошуємо. Чекаємо усіх. Ще раз нагадуємо, цієї неділі Львівська опера, площа, можна збиратися і долучатися до цього заходу.